Отже, розпочну із публікації в The Economist. Там пишуть про те, що серйозних проривів на переговорах про завершення російсько-української війни не очікує щонайменше до березня двадцять шостого року, тобто ще впродовж місяця. Поки будуть морози, нічого, мовляв, не вирішиться. За даними видання, найскладніші питання – це території, гарантії безпеки. Вони залишаються невирішеними, хоча погоджено деякі технічні аспекти. Ну і, друзі, завтра, першого лютого, в Абу-Дабі зустрінуться росіяни із нашою українською делегацією, а їх представник сьогодні був в Майамі. Він зустрічався з командою Дональда Трампа. Відповідне повідомлення я в себе розміщував у телеграм-каналі, про яке сказав буквально хвилину тому. Віткофф за підсумками зустрічі із Дмитрієвим заявив про те, що вона була продуктивною та конструктивною. За його словами, зустріч показала, що Росія працює над забезпеченням миру в Україні. Ну, ми вже це чуємо від Віткоффа майже рік і бачимо, як вони працюють. Але давайте конкретно, що сказав Віткофф. До складу американської делегації увійшли спеціальний посланник Стів Віткофф, міністр фінансів Скотт Бессент, Джаред Кушнер, зять Дональда Трампа, і старший радник Білого дому Джош Груенбаум. Ми, каже, натхненні цією зустрічю, яка показує, що Росія працює над забезпеченням миру в Україні. Крапка. Дмитрієв поки що нічого не коментував. Можливо, він завтра буде в Абу-Дабі. Все може бути. Але Зеленський в інтерв'ю іноземним ЗМІ заявив, що без його зустрічі з Путіним болючі питання про території не вирішаться. За його словами, територіальні питання не можна вирішувати лише технічними командами. Ми мали минулого літа уже історію з тим, що Зеленський наполягав на особистій зустрічі із Путіним. Путін вже сказав, нехай він приїздить, тобто Зеленський, до Москви. Зеленський сказав, що цього бути не може, нехай приїздить до Києва. Ну, чим завершиться цей пінг-понг, зараз сказати складно, але Зеленський зауважив, що він готовий до зустрічі з росіянами і американцями, а представники Європи зможуть приєднатися до переговорів на іншому етапі переговорів. Тобто Зеленський фактично, як на мене, хоче технічну зустріч з росіянами. Чи з самим Путіним? Я думаю, що так. Але чи дасть вона багато? Зараз я вам сказати, друзі, не можу, тому що не знаю всього того, що відбувається зараз в переговорній групі. Про це ми дізнаємося завтра. Але справа в тому, що є одна дуже цікава заява від очільника О Б С Є, саме того О Б С Є, яке слідкувало за, типу слідкувало, перепрошую, режимом припинення вогню в Україні в період з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік. Саме вони займалися моніторингом багатьох заяв про припинення вогню між росіянами та українською стороною під час окупації окремих регіонів Донецької та Луганської областей та також анексії Криму. Так от, чинний глава О Б С Є, він же глава Ем Зе Ес Швейцарії Ігнаціо Касіс заявив, що незабаром відвідає Київ і Москву. Це не випадково. Це означає, друзі, що О Б С Є може бути головним у моніторинговій місії, яка буде слідкувати за припиненням вогню після замороження війни. Для О Б С Є, головування в якій я, каже, маю честь здійснювати цього року, ми чітко визначили пріоритети. О Б С Є має знову зосередитися на своїх основних завданнях – захисті миру та безпеки в Європі. І так, дійсно, це така свого роду О О Н в Європі. Саме для досягнення цієї мети ми всі маємо сісти за стіл переговорів, незалежно від обставин, все залежить від цього. Тому, каже, я незабаром відвідаю Київ і Москву. Сказав Касіс, поки що в українській владі на це ніяк не відреагували, але, як на мене, це один із елементів майбутніх домовленостей про замороження війни. Коли це станеться, завтра дізнаємось. Ну, принаймні, якісь проміжні результати нам точно оголосять. Хоча кажуть, що зустріч в Абу-Дабі може тривати два дні, і першого, і другого лютого. Поки що, враховуючи те, що в Тегерані плюс-мінус спокійно, там були повідомлення про те, що пролунав якийсь, якийсь вибух, і навіть був зруйнований будинок, але про початок військової операції американці проти Ірану не оголошувалися. За цим також слідкую. І ще одна цікава інформація, друзі, є, яка стосується мобілізації. І вона озвучена одним з членів Асоціації очільників міст України, зокрема мером Харкова. У мера Харкова справді багато проблем, і в Харкову загалом їм прилітає дуже міцно. І з електроенергією у них проблем, як виявляється, було менше, ніж, наприклад, у столиці. Політичні заяви про те, що Кличко винний в, у тому, що не підготувався до такої зими, вони не безпідставні. Харків трішки краще був готовий, але прилетіло так, що і йому вкрай складно. І зараз політичне протистояння між Кличком та Офісом очевидне. Мер Харкова, а не Кличко, зробив заяву про те, що забезпечення прав громадян під час мобілізації залишається одним із основних запитів суспільства. Випадків, коли в конфлікт вступають потенційні мобілізовані та співробітники Т Ц К в Україні справді багато. Але у владі заперечують, що їх багато, кажуть, що вони поодинокі. А от мер Харкова пан Терехов каже, що важливо, щоб мобілізація проходила справедливо, без порушень, не перетворювалась на публічні конфлікти між громадянами і Т Ц К, які були проблеми ці, я маю на увазі, і в Харкові. На жаль, каже, такі випадки все ще мають місце. І ви знаєте, буквально днями Зеленський дав доручення Федорову розібратися із бусифікацією. Це фактично вперше, коли президент України називає це явище бусифікацією, що раніше заперечувалося на всіх щаблях офіційної влади. Терехов закликає Міністерство оборони виконати доручення Зеленського і приділити максимальну увагу питанню забезпечення прав громадян під час мобілізації. Це, друзі, заява не випадкова, вона політична. Терехов наголошує на тому, що не можна ігнорувати проблему. Треба розбиратися у кожному резонансному епізоді. Треба забезпечити носіння бодікамер співробітниками Т Ц К і надавати суспільству вичерпну інформацію щодо кожного інциденту.
І далі говорить дослівно наступне. Війна йде не тільки на землі, у повітрі і в морі. Вона йде за уми і настрої суспільства. Найдорожче, що є у держави, це довіра громадян. І саме такі епізоди силової мобілізації постійно використовує ворог для того, щоб цю довіру підірвати, послабити наш дух, зламати волю до спротиву. Мусимо, каже, пам'ятати, що Конституція України проголошує людину, права, її життя і здоров'я найвищою цінністю. Ну і посперечатися справді складно. Саме це, каже, ми захищаємо і відстоїмо. Цим ми відрізняємося від автократій. Натяк дуже і дуже, як на мене, непрозорий. І у відповідності з цими конституційними приписами маємо діяти. От так, друзі, такий поворот подій. Чи справді мери повстали проти Зеленського? Ну, дізнаємося трішки згодом. Думаю, що рефлексія з боку Офісу на таку заяву Терехова буде.